Вітаю! Цей курс допоможе долати наслідки стресу і тривожності, зміцнити себе, врівноважити, відновити сили. В цей курс ми вибирали найкраще з найліпшого. Ми справді вибирали з безлічі різноманітних підходів, технік. Тож тут будуть медитації, вправи, різні практики, традиційне, авторське, образи, історії, архетипи, дихальна гімнастика, тілесні практики. Ну, це концентрат з того, що ми понад 20 років проводили з сотнями наших клієнтів. Зауважте, що все це не складне, все це легко виконувати і легко пам'ятати. Не треба бути якось підготовленим, <laughs> мати якісь специфічні навички чи засоби. Нічого, це просто такий бальзам і вітаміни для душі. Бо відколи минув шок від початку широкомасштабної війни, ми опинилися в реальності, де щоденні тривожні новини, страх за життя, для багатьох різкі зміни, а невпевненість і невизначеність не те, що в майбутньому, а навіть в завтрашньому дні стали буденністю, звичайністю. А вже ж від цього потерпає і наше тіло, тобто здоров'я, і психіка, бо це вже доволі тривалий стрес, і нервова система виснажується. До нас звертаються люди, які скаржаться не лише на втомлюваність, поганий сон, дратівливість, скажімо, панічні атаки, а й на уже соматичні прояви, тахікардію, якусь нудоту, інколи навіть спазми, свербіж, біль в тілі. Все це потроху стає нормою, і це погано. Ми не можемо прибрати стреси з нашого життя, але ми можемо відновлювати сили. Що більш тривалий і серйозний стрес, то вправніші ми маємо бути в тому, щоби наповнювати себе спокоєм, силою, енергією. І саме для цього ми створили цей курс. Це 30 днів на відновлення сил і спокою. Щодня кілька хвилин на те, щоби себе врівноважити, себе зміцнити. Ми вважаємо, що це дуже доречна і вчасна відповідальний внесок дорослих людей в те, щоби якось давати собі раду в надзвичайно важкі часи.
Щодня це 7 хвилин. 7 хвилин, щоб покращити і настрій, і самопочуття. І це, правда, дуже добре, ми знаємо, що це спрацює. Бо, наприклад, я зрозуміла, що для мене зараз і 20 хвилин бувають задовго. Від тривожності хочеться, щоб все закінчилося швидше, або нема сил, або шкода часу починати. А от 7 хвилин – це, правда, небагато. Проте ми починаємо з такої потужної техніки, що ви одразу відчуєте ефект. А за 30 днів він накопичиться. І накопичується він в той стан, котрий ми всі знаємо і хочемо, бо це щось схоже на упевненість в собі. Хоча насправді це і є гармонійність, коли ясні думки, коли врівноважені емоції, коли тіло звільнене від напруження і енергійне. І так, в такому стані ми швидше зосереджуємося, ми ефективні, ми приймаємо правильні рішення. Ну, бо всередині у нас здебільшого така, знаєте, погода тихо і ясно, і тепло. Так, ми потроху відмерзаємо і відчуваємо себе знову живими, сповненими бажань, почуттів, готовими щось робити, повними енергії. Є енергія, є ефект. Ми ефективні, ми діємо конструктивно. Упевнена, що багато з того, що ви у нас тут спробуєте побачити, припаде вам до душі настільки, що запам'ятається і залишиться з вами вже як власний ваш інструментарій. Нехай поліпшує самопочуття і життя. Долучайтеся, самі все побачите. Пам'ятайте, разом ми впораємось.